Привіт усім! Сьогодні я ділюсь результатами мого невеликого інвест-експерименту. Я витратив по сто доларів на три абсолютно різні активи: срібну монету, криптовалюту і акції компанії. Я це зробив у березні, а зараз червень, тож давайте підіб'ємо невеликий підсумок. Покажу, що з цього вийшло. Спойлер, різниця дуже цікава. Поїхали! Срібна монета. Я купив срібну монету з драконом Тюдорів вагою дві унції. Обійшлась вона мені в сто два долари. На теперішній момент вона коштує сто чотирнадцять доларів. Це означає, що вона подорожчала на дванадцять доларів. Наступна у нас криптовалюта. Я купив ефіріум на сто доларів. На момент покупки він коштував дві тисячі сорок дев'ять доларів. Зараз його ціна дві тисячі двісті п'ятдесят дев'ять доларів. На теперішній момент мій прибуток склав десять доларів. І також, як я говорив раніше, я інвестував сто доларів у фондовий ринок. Я вибрав компанію Western Digital, яка займається виготовленням та розробкою жорстких дисків та пам'яті. Акції я купив, коли ес енд пі п'ятсот був десь п'ять тисяч двісті доларів. Зараз акції компанії коштують п'ятдесят дев'ять доларів. Акції Western Digital Corporation ось де справжній ривок. Тут приріст склав аж шістдесят шість відсотків, найбільша прибуткова частина експерименту. Тож який можна зробити висновок? Монета мені принесла дванадцять відсотків прибутку, криптовалюта десять відсотків і акції компанії шістдесят шість відсотків. Акції – абсолютний лідер за прибутковістю цього експерименту. Криптовалюта виявилась найменш вигідною, принаймні на цей період. Тож мені здається, нумізматика – це не про інвестиції, а про заморозку грошей. Це може бути корисно, але не на великий відсоток свого депозиту. Тож я роблю висновок, що нумізматика – це для задоволення, а не для інвестицій. А як ви вважаєте, в що краще інвестувати, монети, крипту чи акції? Пишіть в коментарях свою думку, ставте лайки, якщо вам було цікаво, підписуйтесь.